Я знаю, що ваше дитинство воно пройшло на летовищах, бо ваш батько, він також, як і ви, займається інженерною справою, пов'язаною з авіацією. І ви бачили оці летовища на власні очі, коли були дитиною, і бачили от їх зараз, коли після того, як по них наносилися удари. Чи змінився ступінь захисту російських аеродромів порівняно з тим, що було раніше, і те, що було після повномасштабного вторгнення?
Якщо казати безпосередньо про захист аеродромів, то ми розуміємо, що а, в нормальному житті а, це повноцінний захист з розстановкою там, спецзасобів, спеціальних караулів, які захищають аеродром. Це колючий дрот навколо аеродрому, і ніхто не може проникнути. В дев'яносто восьмому році мені вдалося побувати на Далекому Сході, в Мангохто, де стояли Ту дев'яносто п'ять. Вот. А, ну, там вже частина була порізана, частина ще знаходилась. То я вам чесно скажу, що гуляючи по гриби, я міг спокійно вийти на злітну смугу, подивитися на ці літаки, тобто не було ніяких перешкод. Але це був дев'яносто восьмий рік, насправді. Десь приблизно у дві тисячі третьому році у мене вийшло побувати на аеродромі Чкаловський, це Підмосков'я, де базуються літаки судного дня, до речі. І а, я скажу, чесно кажучи, що я був здивований, тому що, ну, приблизно таким поглядом я міг оцінити, що можна десь там перескочити через забор, от, і щось занести або покласти. Якщо ви зараз побачите по Google картах навіть, той самий Чкаловський оборудований а, такими типу дзотами на вході, от, а, бетонними блоками. От. Але це захищає від а, розвідувальних груп якихось там, може, там, диверсантів, да? А, щодо неба. Ми ж бачимо, що все одно наші дрони долітають. Тобто там у них велика прогалина. Чому прогалина? Тому що більшість протиповітряної оборони вони стягнули на окуповане, тимчасово окуповану територію України. І тому у них ці проблеми. Далі, у нас у світі, у всьому, наразі немає систем виявлення а, дронів. Ну, у нас реально ми не, зараз немає активної системи виявлення дронів типу шахед, навіть менше якихось там лелек, орланів. Тобто все те, що зараз є, це спроби вирішити цю проблему, але немає кінцевого продукту, який би як патріот вирішував би питання, виявив, знищив. У росіян така ж проблема, і вона набагато глибша. Принаймні, у нас тут є щось, ми отримуємо, а вони все стягнули в Крим, який вони хочуть захистити начебто, да? Вони стягнули на окуповану територію, але саме залишились без цього протиповітряної оборони. Тому, власне, ми і бачимо ці прильоти дронів, різних там засобів. Ми бачимо, наприклад, от по Чкаловському там декілька літаків подірвав інженер, який прийшов, там взривчатку підклав і сказав, я ненавиджу, не хочу війни і все таке. От.
Літаки судного дня, я уточнюю, це літаки, які несуть, є носіями ядерної зброї.
Це Іл дев'яносто шість переобладнаний під командний пункт, при якому, в якому навіть немає ілюмінаторів, і якщо буде ядерний зрив, то ті, хто всередині знаходиться, залишаться без, ну, то вони будуть там. Тобто він розрахований, що він підіймає усю верхушку держави, злітає і е, знаходиться в повітрі, поки йде ядерна війна. Але саме цікаве з цими літаками судного дня, то що під час ремонту в Казані в них викрили декілька секретних блоків на Драхмет. <laughs> Це Росія. Вони такі.